Добрий день, діти! Зараз ми з вами переглянемо, які ж можуть бути народні ремесла. Що ж це взагалі за слово таке народні ремесла? Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Уміння виготовляти предмети побуту передавалося українцям з роду в рід. Майстри виготовляли одяг, посуд, зброю, предмети для обробки землі і вміло прикрашали свої вироби орнаментами та візерунками. Так виникли народні ремесла. Перше з народних ремесел – це плетіння. Ми можемо зараз з вами на екрані переглянути, що люди раніше з лози, з таких гілочок тоненьких, робили ось такі кошики, кошики із кришкою і кошики, з якими ми можемо зараз побачити, ходимо з вами на Великдень чи, можливо, на ще якесь свято, освячувати до церкви їжу. Правда, діти? Наступне в нас різьблення. Вирізали ось такі дерев'яні ложки, тарілки, але не просто вирізали, а ще їх декорували. Тобто гарно її оздоблювали. Не просто вирізали ложку і все. Вони її ще за допомогою різьблення гарно прикрашали. Інкрустація або ще ж інкрустація, тобто прикрашали ось такі чудові скриньки, чи, можливо, якісь тарілки, чи, можливо, ложки. Люди також прикрашали. Випалювання. Випалювали на іграшках різні орнаменти. Ми бачимо, що на людині ось випалена шапка, якийсь там візерунок, ніби ковтина вишита, очі, брови, ротик і носик видно. Все зроблено за допомогою випалювання. Наступний вид нашого ремесла народного – це гончарство. Гончарство – це коли люди з глини та води ліпили ось такий чудовий посуд. Потім його ставили в піч, випалювали, випікали ніби. І потім можна було ним користуватися. Але люди не просто глечики ліпили та випалювали, вони ще його прикрашали. Скажіть, будь ласка, що ви бачите, які малюнки зараз на глечиках? Хто мені розкаже? Поля, може, ти мені допоможеш? Що ти бачиш на глечиках?
Не мовчи, кажи.
Я не знаю.
Що ти бачиш? Можливо, ти квіточку бачиш. Бачиш квіточку чи ні?
Так.
А що ще ти бачиш?
Малюнки.
Правильно. Тобто вона розмальована. Можеш вимикати мікрофон. Молодець. Далі в нас народне ремесло – це склярство або гутництво. Робили отакі різновиди, а ще говорять мозаїку із скла. Могли вирізати ось такі маленькі шматочки, потім прикрашали їх. І було дуже гарне скло. Далі золотарство. Раніше не було чим оздоблювати книги. Тому книги робили золоті, в прямому сенсі цього слова. І називалася ця професія золотарство. Виготовлення книг із золота. Зараз ми з вами таких книг, на жаль, не можемо зустріти. Далі в нас художній розпис. Раніше, в давні часи, не було можливості в людей ніяк оздоблювати свою хатинку. Зараз ми з вами можемо побачити, які гарні можуть бути інтер'єри в сучасному світі. Але раніше була біла хата і були ось такі чудові малюнки, квіти. Ми бачимо, тут глечик намальований. Тобто люди розмальовували лише ось так. Далі бондарство, тобто виготовлення бочок. Це також один із різновидів народних ремесел. Далі вишивання. Вишивання – це досить складна професія, тому що вишивається не просто, а вишивається ніби оберіг. Ми знаємо, що вишиванка – це оберіг для кожної дитини. Вишивати можуть рушники на весілля, вишивають рушник на ікони, вишивають вишиванку своїм дітям, матусі і промовляють молитву, щоб їх ця вишиванка оберігала. Бортництво або ж бджілковод. Вони тримають свої пасіки, на яких бджілки виготовляють мед. Мед – це досить корисний, солодкий такий, може бути густий, а може бути рідкий. Він корисний дуже для нашого здоров'я. Теслярство. Теслярство – це коли ми бачимо з вами, ось криницю вирізали, робили огорожу і так далі.
Обробка шкіри. Обробка шкіри – це також досить складна, але важлива була роль у світі людей, які жили тисяча років тому. Вони обробляли шкіру вбитих тварин, і таким чином вони могли собі зробити теплу одежу. Це зараз ми можемо з вами зв'язати щось, зробити, зшити, але раніше це виготовлялися теплі речі лише із шкіри. Прикраси. Модниці дівчата виготовляли з ось таких бусинок собі прикраси. Зараз ми також можемо побачити такі самі прикраси з вами в нашому світі. Виготовляли раніше народний одяг. Скажіть, будь ласка, який же ж народний одяг хлопчика, українця? Марк, ти знаєш чи не знаєш?
Ні.
Шаровари, вишиванка і які чобітки? Подивись, будь ласка, на екрані у хлопчика. Чорні. У дівчат червоні чобітки, вишита сорочка і спідниця. Далі писанкарство. Це також один різновид із народних ремесел. Розмальовували ось так чудово яйця. Зараз ми можемо з вами якісь придбати наліпки і все. Але раніше всі яйця розписувалися вручну. Брали фарби і розписували. Це досить довга та важка також робота, тому що потрібно кожен контур, кожну квіточку вивести, щоб вона була такою гарною. Далі стельмахування, тобто виготовлення ось таких возиків, предметів, якими можна користуватися в предметах нашого побуту. Далі ковальство. Ковалі виготовляли накінечники списів, могли бути залізні ложки, а ще якісь, можливо, амулети заліза. Далі кушірство і грабарство, або ж виготовлення ось такого взуття. Взуття було також виготовлено з лози і, можливо, ще з якихось предметів побуту. Раніше не було матеріалу, з якого могли виготовити гарне взуття. Наступне ткарство. Ткацтво – це виготовлення із ниточок тоненьких тканини. Як ми бачимо, жіночка ось працює на такому великому предметі, тобто виготовляє тканину. І наступне в нас останнє – це чумацтво. Чумаки ходили, по сіль добували, можливо, ще щось добували, те, що потрібно було для життя людей в побуті. На цьому ми заняття наше завершимо.